Вже втретє в нашому місті проходять щорічні змагання зі стендового скалолазання серед школярів та дорослих на базі навчально-тренувального центру туризму середньої школи номер три. Організатором змагань виступив туристичний клуб «Восток». Цього року у змаганнях взяли участь сорок дев'ять туристів. Серед них жовтоводців двадцять один учасник, Кривого Рогу чотирнадцять, Верхньодніпровську шість, Верховцево вісім. Змагання проходили у класах АЛ для всіх та еліт для скалолазів з досвідом у чотирьох вікових категоріях. Головним спонсором змагань виступили столярні майстерні Шмигіна, виробника продукції «Екопал», твердого розпалювача вогнищ, камінів та печей. Переможці змагань отримали призи від спонсора, які стануть необхідними у туристичних походах.
Я вас поздравляю с сегодняшними соревнованиями. Очень приятно, что Турклуб «Восток» поддерживает традиции. Каждый год проводит соревнования по скалолазанию в залах. Э, Я вам желаю сегодня показать все на то, что вы способны, самые лучшие свои спортивные результаты, завоевать грамоты, э, первые места, кто будет чуть слабее, призовые места, и получить э, сегодня много удовольствия от этих соревнований, пообщаться между собой, узнать, э, кто чем живет в разных городах нашей области. И еще раз желаю самых лучших результатов сегодня.
Учасники змагань із задоволенням ділилися враженнями з нашою знімальною групою.
Розкажи мені, Роман, а ти не боїшся на стінку лізти?
Ни капельки. Я уже лазил, только не по таких, а по настоящих.
А я по яких справжніх? По скалах?
Ну, там... Не. Ну, просто есть там, где я живу, там есть обвалины. И я там вставляю пальцы и тоже лажу. Там тоже большая высота, без страховки я лажу.
А як твої батьки до цього ставляться? Тобі не страшно, а батькам?
Не знаю. Я, я им не говорил.
Вони, вони не бачать?
Я им не говорил.
Добрий день, звідкіля ви?
С Желтых Вод.
Яка ви команда? Доросла команда?
Да, да, доросла.
Ви давно займаєтесь туризмом?
Нет, занимаюсь конкретно скалолазанием второй год. Поэтому я хоть здесь один из самых старших, опыта у меня, наверное, ну, ну, меньше, чем у многих из здесь. Так пришел попробовать свои силы.
А як вам більше подобається у природних умовах займатися туризмом чи тут на стінці вправлятися?
Вы знаете, я в природных умовах еще ни разу не пробовал.
А плануєте?
На- Да, весной.
Зі скали отак? На скалі, не зі скали, щоб.
Да, весной. Да, весной на скалу планирую выехать первый раз. Ну, а пока довольствуемся тем, что есть. Ну, думаю, на природе будет интереснее.
Що для вас спорт і туризм?
Спорт, ну, это спорт, поддержание себя в хорошем тонусе, а туризм просто отдых. Отдых души, природа. Это всегда хорошо.
А чи багато ваших друзів, знайомих займаються спортом, туризмом?
Э, Конкретно спортом нет. Туриз-, туризмом есть, да, друзья занимаются, а спортом занимаются сейчас мало людей. Многие после работы устают, уже не до спорта.
Або випивають, да?
<laughs> Або выпивают.
Знаходять кошти на вино, пиво.
Да, або выпивают. Ну, кроме того, я уже взрослый человек, у многих моих друзей уже дети, семьи, поэтому не всегда и не у всех получается выйти и заняться спортом, когда это хочется. Хотя время можно найти всегда, в принципе.
Ви вважаєте це корисно?
Конечно.
Це змінює образ життя і погляд на життя?
Ну,
Змінився ваш погляд на життя, як ви стали туристом?
ну, турист я, можно считать, еще с детства.
На- новачок. Ні, не новачок.
Нет, я в спорте новичок, а в туризме я не нови-, не новичок. <laughs> Ну да, конечно, туризм изменяет человека. Все-таки просто ходить по бетонным джунглям города или, так сказать, с-, ходить на природу, э, на, по, по реке на байдарке, допустим, почувствовать реку, как она ведет байдарку, или даже пойти на эту скалу, почувствовать скалу в руках. Это меняет человека, потому что н-, не все, не, не всем это доступно, не каждый это может испытать, и поэтому люди, которые к-, говорят, для меня, допустим, диван и телевизор гораздо интереснее, чем спать в палатке, они этого не понимают, потому что они этого не пробовали. Надо попробовать. Тогда, тогда что-то тут стреляет, и когда ты уже устал и приходишь домой и говоришь, что я все, я больше никогда не пойду в поход, и <clears throat> на следующий год в итоге ты собираешься и уже с таким огнем в глазах бежишь, я не знаю, в эти горы или на ту же реку, то это, да, немножко психику, конечно, перестраивает. Со мной такое случилось в школе, когда я впервые пошел в поход. И до сих пор занимаюсь туризмом. Хотя в последнее время, конечно, э, получается все реже.
Спасибі, було дуже цікаво з вами попос- поспілкуватися. Успіху вам.
Спасибо.
Розкажіть, будь ласка, звідкіля ви?
Я з Верховцева.
Я з Верхньодніпровська.
Як тебе звати?
Ісая Денис.
А тебе?
Дігтяр Іван.
А ви не боїтеся на нашій стінці лазити?
Ні.
А, вже лазили, пані?
Ні.
Ні, ще не були на тренуваннях тут.
А що ви, що ви любите взагалі робити на своїх тренуваннях?
Ну, лазить по скалам.
Да. Ну, лазити, це, проход, проходити різні дистанції.
А багато ваших однокласників займаються спортивними якимись заняттями, туризмом, футболом?
Ні.
Да, у мене да.
Это, друзья, баскетболом, футболом, е, кікбоксингом.
Ви вважаєте зараз спорт е, модний чи ні? Чи краще сидіти в інтернеті?
Ні, ну, в інтернеті лучше не сидіти. Мені нравиться, мені нравиться отак лазити.
Як вас звати? Я вас уже другий рік поспіль бачу на цих змаганнях.
Константин.
Ви жовтоводець.
Да.
Хто у вас тут займається? Ваша родина?
Дочка.
А в якому вона класі?
В девятом.
І як ви ставитесь до її занять спортом? Туризмом?
Хорошо. Отлично.
А ви не боїтеся її пускати на стінку?
Нет. Вообще не боюсь.
А самі пробували?
Ну, три года занимаюсь.
Ну і що для вас є спорт?
Все можно сказать. Ну, хорошее ощущение, впечатление. Ну,
Життя?
жизнь это да, потому что такой спорт, если заболел, это все.
А як ви відчуваєте, ваша донька займається, да? Як це на її здоров'ї, на її оточенні? Е, як це все впливає? Позитивно?
Конечно, пози- позитивно в любом случае и э, очень э, даже влияет общение с людьми, потому что вот э, коллективы ж вот разные, люди идут в походы, и в походе встречаются с другими ж, и э, общаются, и даже подсказывают один другому там, м, как можно, ну, преодолеть трудности. А так,
Вам подобається заняття доньки?
о- очень, очень.
Добрий день!
Добре.
Хто ви? Звідкиля ви?
Жовті води.
Жовті води. Жовті води. Яка ви школа?
Третя.
Третя. Так, ви учасники турклубу «Восток», да? Розкажіть, як ви тут займаєтесь?
Як ми займаємося? Ну, лазимо по стендах, э, отрабатываем техники пешеход, пешеходного и горного туризма. Работаем как вот на, на навесных переправах, так и <laughs> на нижних. Бегаем, физическая подготовка.
Скільки років займаєтесь?
Но это пошел четвертый.
А страшно на стінку лізти? Е,
Если на обычных тренировках, то страх присутствует. А если на соревнованиях, то адреналин полностью, уже не замечаешь ни высоты, ни то, что страховка плохо держит, уже просто сам идешь.
А ви вже брали участь у походах, де ви е, тренуєтесь на скалах, на живій природі?
Да, были.
І як?
Хорошо. В походах мы были в Карпатах, это тоже так.
Що би побажали всім іншим юнакам, дівчатам, дітям, які дивляться, батькам, які...
Приходите к нам, <laughs> у нас тут хорошо. Открывается мир по-новому.
І не страшно.
Доброго дня! Звідки ви?
Здрасте, мы с Кривого Рога.
Як команда ваша називається?
Э, ку- Меридиан.
Я бачу, ви вперше в Жовтих Водах, чи ні?
Ну, в Желтых Водах, да, первое, с- ну.
А де ви змагаєтеся, тренуєтеся в Кривому Розі?
Ну, ну, в нашем клубе, а еще есть и на Раковатую, там тоже есть стенка, там тренируемся, ну так.
Ну,
А що ви найбільше полюбляєте у туризмі?
ну, больше пешеходный туризм.
Да.
А де ви були?
В Краматорском лесу. Ну, в общем, пеший туризм, ну, больше. Ну, так мы еще никуда далеко не ходили. Ну, так, по Кривому Рогу.
А скільки років у туризмі ти?
Ну, я полтора года.
А ти?
Я также.
А скажіть мені, будь ласка, як ви оцінюєте обладнання нашої зали? Стінку, от багато хто нею захоплюється, говорять, що не, не всіх таке є.
Ну, сте- стена хорошая, ну, тяжелая. Ну, так, если первый раз лазить, то тяжелая. Ну, если...
А ви вже лазили на ній?
Ну, и да, раза два пролез. Ну, так, чтобы не уставать, потому что устать можно.
А як ви вважаєте, це безпечно?
Ну, если со страховкой хорошей, то да.
Що ви побажали не спортсменам?
Ну, записаться на туризм, ну, вообще, да, какие-то кружки. Интересно, чтобы было. Если душе нравится, то можно и ходить.
А яка у вас перевага? Посидіти ВКонтакті чи піти на тренування?
Пойти на тренировку.
Правда?
Тренировку, конечно.
Микола Миколаївич, розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається?
Сегодня проходят у нас очередные соревнования по скалолазанию на искусственных скалодромах среди детей, ну, среди школьников и взрослых. Значит, сегодня у нас приехало, зарегистрировалось порядка пятидесяти человек. Гости у нас из Тернов, Кривого Рога, Верходнепровск, Верховцева приехала. Днепропетровска нету. Ну, в общем, мы пока довольны. Сейчас уже начались соревнования, и первые участники уже проходят дистанцию. Ну, там посмотрим. Особенность этого соревнования, что у нас в этом году соревнования проводятся под спонсорской поддержкой небольшой. Это торговая марка «Экопал», производство твердого топлива для розжига костров, там, мангалов. В общем, наше туристическое направление. И киевская фирма «Столярные мастерские Шмыгина» как раз нам в этом помогает. Призы от, от этого нашего главного спонсора будут всем участникам, ну не всем, а те, кто занял первые места в своих возрастных группах, у нас будут призы от этого спонсора и от нашего туристического клуба «Восток». Так что в этом году у нас соревнования по призам у нас проходят хорошо.
А чи дорого займатися туризмом? Кожен може собі це дозволити? Треба щось приносити, якесь своє обладнання, чи все є саме тут?
Поскольку мы уже пятый год существуем в городе, поэтому у нас уже в основном С каждым годом растет пополнение снаряжения туристического. Мы же для этого и стараемся, чтобы каждый пришедший в клуб, ну, не испытывал, скажем так, недостатков снаряжения, поскольку занятие туризмом дело удовольствие дорогое, в принципе, и поэтому для того, чтобы попробовать человеку, ему не нужно покупать, тратить тысячи гривен для, просто для того, чтобы попробовать себя в этом направлении. Может, это не его. И поэтому у нас есть, в принципе, уже все необходимое, чтобы человек это начал, скажем так. А дальше он уже сам поймет, надо ему или нет.
Е, Бажаючі можуть звертатися до третьої школи, до вашого клубу. Так, ви займаєтесь після уроків.
Да, все желающие. Здесь проводится работа детской секции под руководством Антоненко Раи Борисовны. Это обращаться надо к ней. Если уже взрослые участники, то есть уже там шестнадцать и выше или пятнадцать, по-моему, так где-то, это уже надо приходить к нам в турклуб «Восток». Ну, то мы тоже находимся в третьей школе к Антоненко Николая Николаевича, либо ко мне можно обращаться. Телефоны можно, все есть на сайте, и там все есть координаты, как с нами связаться.
За результатами змагань призові місця посіли у групі А серед дівчат вісім-десять років перше місце Мусіяк Рада, Верхньодніпровськ, одинадцять-тринадцять років Демчик Аліна, перше місце місто Жовті Води, друге місце Вивіч Вікторія, місто Жовті Води, третє місце Малоок Юлія, Верховцево, чотирнадцять-п'ятнадцять років перше місце Лісковченко Анастасія, Жовті Води, друге місце Гостєва Ірина, Верхньодніпровськ, третє місце Зима Дарина, Жовті Води, шістнадцять років перше місце Кружко Юлія, Кривий Ріг, друге місце Третяк Юлія, Жовті Води, третє місце Караповська Карина, Жовті Води. Серед юнаків вісім-десять років перше місце Гучевський Станіслав, Жовті Води, друге місце Перепічко Даніл, Верхньодніпровськ, третє місце Титенко Ігор, Жовті Води. одинадцять-тринадцять років перше місце Дегтяр Іван, Верхньодніпровськ, друге місце Ісаєв Владислав, Верховцево, третє місце Дришлюк Олексій, Верховцево. чотирнадцять-п'ятнадцять років перше місце Павицький Владислав, Верхньодніпровськ, друге місце Шишкін Денис, Верхньодніпровськ, третє місце Околович Ілля, Верхньодніпровськ. шістнадцять років перше місце Олексюк Олексій, Жовті Води, друге місце Лісковченко Костянтин, Жовті Води, третє місце Фомін Вадим, Жовті Води. У групі «Еліт» переможцями стали шістнадцять років перше місце Антоненко Софія, Жовті Води, друге місце Гостєва Ірина, Верхньодніпровськ, третє місце Лісковченко Анастасія, Жовті Води. Серед юнаків шістнадцять років перше місце Лісковченко Костянтин, Жовті Води, друге місце Олексюк Олексій, Жовті Води, третє місце Ващенко Сергій, Жовті Води.